І усім привіт! Ви, мабуть, по назві відео зрозуміли, що я сьогодні буду виживати 100 днів хардкор Lost Miner. Ну, ми дивитися ролик. Так, ми будемо вже зараз створювати світ. Ось зараз новий світ, хардкор і назву світу. Так, назва така підходяща, готово. І все. Так, ми граємо Lost Miner і зі мною.
Всім привітики, з вами Красовка.
Ну, коротше, Аріадна. Так, на початку виживання я, як завжди, добуваю дерево, а Аріадна відповідає за їжу. А з щойно здобутого дерева я зробив собі дерев'яні інструменти. Я дивлюся рекламу, щоб зламати lucky block. І в мене випала сокира! Уху! Після такого подарунку я почав вирубувати дерева. Ми почали шукати село. Знайшовши село, ми лягли спати. Ранок другого дня ми пішли в шахту. Ну що ж в нас відбувалося в шахті? Добували руди, плавили руди, знаходили скрині. Сюди приходь, Аріадна, і ми будемо відкривати сундучки.
Ай!
Куди ти?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Леончик.
Тихо, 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 тихо! Як ти вижила? Як ти вижила? Після такого інциденту ми почали відкривати скрині. Ну і в яких ресурси ось такі. І ще мідна лопата і якась кам'яна. Я вам не буду розказувати все, що там було в цій скрині, бо там повноцінний непотріб, а я розказав все саме найголовніше. А тепер друга скриня. Ну, а в цій ви все самі бачите. Я вам хочу розказати про новий предмет сонячна картка. Це така картка, що змінює час. Ось з ночі стає день. І є ще протилежна картка сонячній картці. Це нічна картка. Вона все робить таке саме, що і сонячна, тільки перетворює з дня на ніч. Я думаю, що я нормально об'яснив. Поки я об'ясняв, настала ніч. Настав ранок п'ятого дня. Я, як завжди, знаходжу золоті скрині. Так, ми відкриваємо.
Не зельки.
Ми знайшли ще одну скриню. Коли ми відкрили скриню, то випали такі ресурси.
Це чи це? Звісно, це.
Ми знайшли свої перші смарагди і рубіни. Коли ми копали свої смарагди і рубіни, Аріадна попала в дирку з зомбі. Але зомбі вибрався і почав нас бити. Чекай! Бий, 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 бий! Копай, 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 копай! Тікай, тікай, тікай!
Аріадна поприкалувалася з мене і викопала піді мною цей блок, і зомбі вибрався. Ну і вбив Аріадну. Аріадна має знову повернутися тільки з іншого телефону. Я випадково знайшов цю скриню. Ну і ось такі ресурси, не настільки і цікаві. Я поки чекаю Аріадну, я копаюся в шахті. Я вже дочекався Аріадну. І знаєте, що сталося? Аріадна знову померла. Тепер без Аріадни я продовжував шукати скрині. Знайшовши дві скрині, я почав їх відкривати. Відкривши, я побачив такі ресурси. А тепер відкриваю другу. Там були такі ресурси. Я нарешті знайшов свої перші діаманти. Я недалечко від діамантів знайшов скриню. Я знайшов скрині неподалік від діамантів. І що ж там?
Nice.
Після першої скрині я почав відкривати другу. Я після цього всього йду по ще одну скриню. Після третьої скрині я відкриваю четверту. Поки забирав свої рубінові прокачані штани, на мене напав скелет, і я чуть би помер би в своєму хардкор світі. Ну і ще раз так повторилось. Втікши від злих мобів, я відгенерував собі здоров'я. Набравшись багато ресурсів в шахті, я починаю вилазити з шахти. Я виліз з шахти на день 25. Я шукаю підходяще місце для своєї хати. Не знайшовши ніякого місця для своєї хати, ми пішли в протилежну сторону. Коли ми знайшли село, ми лягли спати. Ранок 26-го дня. Я вибив з мага зілля невидимості, тому я його випив і хотів піджартувати з Аріадни. Ну я ж тебе жду, Аріадна.
А, ти мене ждеш?
Ну да.
Мене чуть зомбі не вбив.
<laughs> Я зараз слідкую за тобою.
Ну то й де ти?
Йди ну сюди, де зомбі. Я там.
А, ну то я тебе не помітила. Ось тут будемо дом строїти?
Ні, не ось тут.
А! Я вже там, де корови. Я корову вкрала і вбила.
Для чого ти вбиваєш корів, бідних?
А, я вбила нього? З одного удару?
Та це я вбив.
А!
<laughs> Я невидимость включив собі. Коли я припинив цей цирк, ми продовжуємо шукати собі місце для хати. Ми вже нарешті знайшли місце для хати. Ранок 30-го дня. Я довірив роботу Аріадні побудувати наш дім. Я саджаю і вирубую дерева. Ранок 31-го дня. Я роблю підземну хату. Я зробив швидесенько сходи і починаю робити кімнату. Я вже доробив кімнату. На день 33 я починаю робити свою кімнату. Ось вам таймлапс, як я роблю свою кімнату. Ну все, я доробив свою кімнату на день 34. А тепер залишилися дрібниці. Все, моя кімната закінчена. Ну і день 34 закінчений. Ну і день 35 закінчений. В 35-му дньові нічого цікавого не було. На ранок 36-го дня. Я шукаю підходящого жителя, щоб купити якийсь товар. Купивши в жителя два зілля бар'єри і одне зілля регенерації. Аріадна будувала ферму, то я її хотів підтримати, приніс одну корову. Я переніс зілля з скринь до нас в хату. День 36 закінчується. Ранок 37-го дня. Я копаю в шахту вниз, щоб добути багато заліза на ковадло. Повернувшись додому, я поставив переплавлюватись. Дочекавшись, коли залізо переплавиться, я зробив собі ковадло. І вже на зробленому ковадлові я почав ремонтувати інструменти. Коли ремонтував броню, то мене викинуло з гри. І пропав мій прокачаний нагрудник. Після цього випадку я почав збирати ягоди і моркву. Коли я збирав ягоди і моркву, Аріадна померла в шахті. Знову. Я побіг на те місце, де вона померла. Знайшовши те саме місце, там був маг. Розібравшися з ним, я пішов додому. Вернувшись додому, я ліг спати. День 38. Я в цей день почав виконувати досягнення.
Я дуже сильно голосно почув мобів і хочу поглянути туди. А там ось стільки мобів.
I don't know what I'm doing. You're going round in circles. Ah, shit, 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 shit. Fuck me. Fuck me. Ah, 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 shit. What the fuck?
Якось так. Якось вибравшись, я взяв зілля бар'єру і починаю їх вбивати. Розібравшися з ними, я пішов спати. День 39. Я почав підготовку до битви з босом магом. Коли я вже йшов робити тотем призиву, на мене напав вовкулака. Він не настільки і сильний противник. Я повісив голову вовкулаки. Коли йшов робити тотем призиву, я знайшов жителя, який продає джетпак. А тепер я вмію літати. Зробивши тотем призиву, настав день 40-й. Тепер для призиву боса мага потрібна бутилочка з якимось чудіком. Вбивши бутилку з скла, я почав його шукати. Знайшовши, я його зловив. Тепер реально йде підготовка до битви. Я коли бився з мобами, побачив кріпера і хотів його вбити, але кріпер підірвався. А тепер мені знову потрібні блоки міді. Здобувши мідь, я почав його переплавляти. Коли переплавлялося, настав день 41-й. Коли я йшов ставити блоки, я зустрів Шрека. Поставивши блоки, я призвав боса мага. Я вам скажу чесно, boss fight був дуже сильно скучним. Голову боса мага я положив в шкаф. Я взяв бутилку і почав шукати того чудіка, щоб призвати боса зомбі, боса скелета. Я так ішов, доки не дійшов до кінця світу. На день 42 я повернувся додому. Я зробив собі картину, щоб якось прикрасити свою кімнату. Все і навіть досягнення виконав. Після цього я ліг спати. На день 43 я почав збирати ягоди і поскладавши всю їжу в шкаф. Настала знову ніч. На день 44 знову продовжив шукати того самого чудіка. Я шукав настільки довго, що настала ніч. На ранок 45-го дня я знову збираю ягоди. Я почав збирати слизь для того, щоб призвати боса слизнів. І ще я використовував дюб для фарму слизі. Дофармивши достатню кількість, був день 47-й. Зробивши призивалку для боса слизню, я почав підготовлюватись до битви. І нарешті на день 48-й я його призвав.
Вбивши короля слизнів, я повернувся додому. Я поклав його значок в шкаф. І день 48 закінчується. На день 49. Зловив того самого чудіка в банку і призвав боса зомбі. Вбив боса по простій тактиці. Після вбивства я положив його голову в шкаф. А тепер на черзі буде бос лісу. Він призивається, якщо вирубити 16 дерев без пересадки. На день 50 я його призвав. Вбивши його, я поніс його голову додому. Коли я ніс цю саму голову, я зловив того самого чудіка і призвав боса скелета. Я його вбив дуже сильно просто. Коли я прийшов додому, то мене чекав сюрприз. Я дуже сильно неакуратний і підірвав собі кімнату. Але я дуже сильно швидко все відновив. Я положив голови босів, яких я переміг. На день 51 я пішов в шахту і пробув там 10 днів, тому я вам коротко розкажу, що там я робив. Добував руди, бився, добував цінні ресурси. І ще раз бився. Коли я повернувся з шахти, на дворі був день 61. Я поза відео відкрив багато золотих скринь, то я вам покажу скріншоти, що я ж там вибив. Ну і ось саме найцінніше те, що було в скринях. День 63. Я готуюся до битви з босом демоном і призиваю його. Ну і, як завжди, перемагаю і ложу його голову в шкаф. Я добуваю мідь для того, щоб виконати досягнення. Коли я знову повернувся з шахти, я ліг спати. На ранок я почав переплавляти мідь. Мені потрібен шкіра і мідь для того, щоб зробити сідло. Зробивши сідло, я пішов до страуса і приручив його. Страус є, ящірки немає, тому я його пішов приборкувати. Я його знайшов лише на день 65-й. Я його приручив і вибираюся з шахти. Я виліз з шахти з дракончиком. Настав вечір, і я заснув. На день 66-й я хочу приручити собі зайчика. Я успішно його приручаю. Коли я з зайчиком прийшов додому, то була ніч. На день 66-й я весь день посвятив виконанням досягнень.
І день закінчується. На день 68 я зробив ножниці і почав стригти вівць, щоб зробити одне досягнення. По дорожці я вбив міні-боса голема. Цієї ночі я дуже сильно фармив мумій, щоб призвати боса мумій. І потім я зробив одне з самих найважчих досягнень в Lost Miner. На день 69 я зробив собі сейф і виконав досягнення. І після цього я побіг додому. Добігши додому, я ліг спати. На день 70 мене вжалила змія, і я пішов готувати ліки. Я навіть виконав досягнення. Я хочу чимнайшвидше виконати всі досягнення в Lost Miner. Перше завдання, яке я хочу виконати, це приготувати резину. Я зжарив свою першу резину на день 75. Далі досягнення — спекти хліб. І ще приготувати піцу. А тепер на черзі приготування піци. Доки жариться піца, я хочу собі зробити джетпак. Приготувалася піца і нічого. Коли поїв грибної піци, я заснув. На день 79 я виконав досягнення з ящіркою. І так, за сьогоднішній день нічого не зробивши, я ліг спати. З 80-го дня по 92-й я робив свій величезний сад під землею. Мені потрібно посадити моркву, помідори, картоплю, капусту, кущі ягід, різновид дерева, різновид грибів, кущі нарцисів і пшеницю. На день 92-й я закінчив і хотів спробувати, скільки плодів принесе ця ферма за годину. І починаю збирати. Ось це я назбирав за 5 хвилин. І ще я порахував, скільки за годину. За годину виходить 3432 ресурси. А в стаках це все 53 стака з половиною. Через таку кількість ресурсів проста скриня не вмістить стільки, тому я хочу зробити склад для їжі. На день 99 я закінчив. На ніч 99-го дня я починаю готуватися зустрічати день 100. І лягаю спати. І день 100! Ну, нарешті я прожив цих 100 днів. Ну то пишіть в коментарях, чи мені продовжувати знімати 200 днів виживання. Ну, я побачу по активності над відео, якщо набереться тут 30 лайків або 500 переглядів, то тоді я почну знімати 200 днів виживання. І всім удачі, і всім пока-пока!